Вітаю вас, малята! Нині свято нашого народу, День захисника вітчизни, її роду. Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій ти народився і в якій живеш. Їй дочкою є чи сином. І коли ти підростеш, будеш їй творити славу, відбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна! Дітки, а ви знаєте, що з давніх давен нашу неньку захищали доблесні лицарі, які називалися козаками. Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народні щастя й долю.
Так, я знаю, що козак – це людина чесна і смілива, найдорожча йому батьківщина. А ще козак українську любить мову і завжди держить своє слово. Козак усім народам друг, міцний і лицарський у нього дух.
Саме про них, наших козаків, співається така нині популярна українська пісня «Гей у лузі червона калина». Давайте послухаємо її.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Виступають наші добровольці у кривавий тан.
Визволяти рідну Україну з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
На жаль, мої любі малята, хлопчики й дівчата, нині неспокійний час, бо іде війна у нас. А поки наші хоробрі та відважні воїни захищають нашу рідну землю, ми з вами повинні теж бути дуже уважними і відповідальними. Бо підступно ворог залишає те, що згодом сильно вибухає. А хто ж зможе нам розповісти безпеки правила прості? Це не спиш і не міньйон, а звичайно, пес Патрон.
Він не ганя дарма ворон, щоб аж до неба пил. Він справжній воїн збройних сил, маленький пес Патрон. І щоб безпечним був наш двір, а в скверику газон, на варті завжди пес Патрон. У нього гострий зір, пес Патрон, хоробрий воїн пес Патрон, пухнаста зброя пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон, пес Патрон, хоробрий воїн пес Патрон, пухнаста зброя пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон.
Гав! Привіт, мої малята! Буду вам розповідати безпеки правила прості, щоб не трапилось біди. Я в цій справі досвід маю, тому всіх застерігаю. Гав! Можуть бути небезпечні іграшки, дитячі речі. У машинці, ляльці раптом можуть міни маскуватись. Ви до рук їх не беріть, стороною обійдіть. Гав! Небезпека є у парку, обережним бути варто. Можуть бути там розтяжки, наслідки від них найтяжчі. Тож без дозволу ніколи не ходи в парку довкола. Гав!
Ви все зрозуміли, мої любі малята?
Так.
А ви, мої любі глядачі? Дякуємо тобі, песику Патрон, за такі корисні і необхідні поради для наших дітлахів. Ось так, мої хороші, як колись для козака було почесним обов'язком захищати рідну неньку Україну, так і сьогодні боронити рідну землю – це почесний обов'язок для наших юнаків і чоловіків. Мільйони людей вірять, що небо нашої України-матері стане мирним, адже його оберігають наші славні воїни. Їм довіряють найдорожче – оберігати мир. Ми з вами повинні розуміти, як важко нашим захисникам знаходитися далеко від родин і друзів. Тому ми повинні показувати їм повагу, підтримку і віру.
Пречиста свята покрово, козаків покровителька і наших звичаїв хранителько, даруй доброту і любов, візьми нас під свій материнський покров.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти у всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.